Вітаю, ви дивитеся новини, у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Як черкащани долучилися до Всесвітнього тижня імунізації?
За день може бути приблизно п'ятдесят дітей.
Шелтер замість колишньої амбулаторії, у яких умовах проживають переселенці.
Ми друг другу повинні допомагати.
Задля патріотичного виховання, чому черкаських школярів навчали військові інструктори.
Присідати легко, а вставати важко.
Нагадати, що вакцинація може захистити від хвороб людей різного віку. Така мета Всесвітнього тижня імунізації. Стартував він сьогодні, двадцять четвертого квітня. Розповів Суспільному головний санітарний лікар області Володимир Папач. В Україні всі діти від народження мають отримати щеплення проти десяти захворювань. Ці вакцини закуповують державним коштом. Чи охоче черкащани долучаються до вакцинації, розповість Тетяна Зозуля.
Зараз наявні усі вакцини, які потрібні для вакцинації від поліомієліту, кашлюку, дифтерії, правця, гепатиту, гемофільної інфекції.
Такі вакцини наявні у лікарні для дітей, розповідає медсестра кабінету щеплень Ірина Бондар. Сьогодні черкащанка Олеся Мироненко прийшла робити третє щеплення своєму сину, шестимісячному Матвію.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Щеплення А К Д С. Ставлюся позитивно, я не хочу, щоб моя дитинка хворіла, тому роблю, як і всі.
Вакцинацію проти дифтерії та правця зробив і шістнадцятирічний Сергій.
Потрібно робити, щоб, ну, щоб потім не захворіти. Я приходив саме на всі. Ті, що обов'язкові, ті, що треба робити, щоб, ну, там навчатися.
Цього року вже зробили більше трьох тисяч щеплень, говорить Ірина Бондар.
За день може бути приблизно п'ятдесят дітей. Порівняно з минулим роком кількість зменшилась, звісно, багато людей виїхали за кордон у зв'язку з повномасштабним вторгненням.
Інфекційні хвороби небезпечні своїми ускладненнями, каже лікарка-педіатр Ольга Кравцова. Тому вакцинацію потрібно робити вчасно, аби в дитини вироблявся імунітет.
Якщо дитина не щеплена, то, звичайно, дуже великий ризик захворіти тим чи іншим захворюванням. От. І тому ми, звичайно, таким батькам більше приділяємо уваги в тому плані, що ми з ними проводимо, опять же, бесіди, розповідаємо, які можуть наслідки.
А от в центрі вакцинації людей нині небагато. За тиждень сюди приходить до двадцяти осіб. Тоді як у дві тисячі двадцять першому році за день щеплювали по декілька сотень охочих, розповідає медична сестра Світлана Марощак.
Ті, хто приходить, вони розуміють, що вакцина потрібна, чого зменшилась кількість хворих, того, що вакциновано багато людей.
Отримати бустерну дозу від ковід дев'ятнадцять до центру прийшла пані Валентина.
Я вирішила зробити, тому що здоров'я прежде всього. І я довольна, що в нас є такий заклад, в який можна прийти вчасно і зроблять вам оцю вакцину.
В минулому році Менш багато було міграції, люди виїжджали там за кордон, в другі місця через війну, тому кількість щеплень була, звичайно, що меншою.
сімдесят тисяч випадків інфекційних захворювань виявлено за перший квартал поточного року, тоді як за весь минулий рік захворіло двісті тисяч черкащан, розповідає головний санітарний лікар області Володимир Папач. Для досягнення колективного імунітету необхідно, аби було щеплено дев'яносто п'ять відсотків.
На сьогоднішній день у нас в області, в залежності від нозології, рівень охоплення щепленнями підлягаючих контингентів складає сімдесят вісім — дев'яносто відсотків. У нас продовжується епідемія ковід дев'ятнадцять. У нас в поточному році зареєстровано двадцять випадків епідемічного паротиту. Спалах цієї недуги в січні-лютому був в Черкаському районі. Усі захворілі не щеплені. Підіймає голову кір в Україні. В минулому році два випадки кору було зареєстровано у нас в області. Продовжується спалах поліомієліту в Україні.
Тетяна Зозуля, Олександр Костенников, Суспільне новини Черкаси. двадцять переселенців нині живуть в колишній амбулаторії села Лип'янка, що на Шполянщині. Безоплатне житло для них облаштували торік у жовтні, розповів голова громади Сергій Іщенко. Жити в шелтері можна до двох місяців. За цей час людям допоможуть знайти постійну домівку та роботу. Свій побут мешканці закладу показали нашій Дар'ї Шевченко.
Біля будинку розвішане прання.
Все ми стираємо, самі делаем, стараємося все як нужно, щоб порядок все підтримували, як у себе вдома.
Машинка есть. Чтоб лепами зарастать.
Після екскурсії зовні переселенців запрошують у домівку. Для них ці колишні палати місцевого стаціонару – справжній порятунок, розповідає Сергій Толстов. Із дружиною вони переїхали із Покровська.
У нас нічого не було. У нас з собою тільки були наші документи, вещи, те все помогли, помогли нам дали.
Не было ни документы, вещи и все. Дали.
Родина чекає на первістка, і саме він став причиною їхньої евакуації, говорить чоловік.
Вона за те, що беременна, і за те, що стріляла, гупала, вона нас решила в евакуацію відправити.
Олена та Руслан із Краматорська. Кажуть, виїхати планували давно, та дістатися на рятівний потяг не дозволяли обстріли.
Отминывали в эту эвакуацию. Просто прятались в подвал, бомбоубежище. Гуманитарку давали в раз в месяц.
Тепер мають теплу кімнату, нові речі та душевний спокій, каже Олена. Нині вони шукають роботу та постійне житло на Черкащині.
Працювати хочу, потому что без работы надо как-то детей кормить, обеспечивать, и жилье, чтобы было свое.
Переселенців безоплатно ще й харчують, розповідає начальник господарського відділу Володимир Приходько. Їжу їм готують в місцевій школі. Сьогодні на обід борщ із квасолею та каша із печінковою підливою.
Тому що ми приїхали, ніде ні, ні, нічого, вискочили, як говориться, в чому мати родила. Якщо б оце не кормили.
Тут я себя чувствую человеком.
Це приміщення десять років стояло пусткою, говорить Володимир Приходько. До ладу його привели торік у жовтні. Зробили косметичний ремонт, замінили сантехніку, систему опалення та облаштували усім необхідним.
Із школи привезли такі шкафчики, Із садика привезли дитячі ліжка.
Над комфортом будівлі місяць трудились всім селом, говорить чоловік. Нині тут сімнадцять кімнат, що вміщують півсотні людей.
Війна є війна. Це ж наші українці, наші люди. Ми друг другу повинні допомагати.
Перших відвідувачів заселили два тижні тому. Вони приїхали на евакуаційному потязі із Донеччини, розповідає голова громади Сергій Іщенко. Спочатку їх було сорок, нині половину розселили.
Ми підшукуємо можливі місця, можливі будинки, де б їх поселити, хто бажає. Хто бажає. Ми нікого не, не силуємо, а пропонуємо переїхати і жити так, як живе все населення нашої громади.
З початку повномасштабного вторгнення громада прихистила триста шістдесят осіб. Із них половина залишилась на постійне місце проживання, зазначив голова громади. Каже, в запасі мають ще щонайменше двадцять п'ять вільних будинків, тож готові прийняти усіх охочих. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Служба безпеки України затримала жительку Черкас, яку підозрюють у співпраці з Росією, повідомила Суспільному речниця відомства Катерина Дрога. За її словами, за даними слідства, жінка збирала інформацію про місця базування та переміщення військових на території регіону. Отримані відомості передавала російським спецслужбам через закритий чат у месенджері. Згодом отримала ще одне завдання – влаштуватися до органу місцевого самоврядування для здійснення розвідувально-підривної діяльності.
Окупанти обіцяли своїй поплічниці матеріальну винагороду. Крім цього, фігурантка у забороненій соцмережі ВКонтакті розміщувала фейки про війну в Україні, а також е, підтримувала дії загарбників. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частинами два і три статті чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. Наразі затриманій е, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За словами Катерини Дроги, жінка вже була засуджена у дві тисячі двадцять другому році за колабораційну діяльність та виправдовування збройної агресії Росії. Тоді її засудили до п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном у два роки. Гранатомети, міни та дрони привезли військові інструктори черкаським школярам. Юнаків та дівчат ознайомили із правильним поводженням зі зброєю, показали, як надавати першу медичну допомогу та розповіли про мінну небезпеку. Такі інструктажі проводять щотижня задля патріотичного виховання та мотивації майбутніх випускників вступати до військових закладів освіти, розповів Суспільному начальник відділу призову Черкаського територіального центру комплектування Олег Стороженко. Чи є серед старшокласників охочі стати військовими, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Тебе буде ще десять магазинів, це ще на тобі чотири з половиною кілограми.
Я еле хожу.
Красота.
У майбутньому бачить себе полісменкою, говорить школярка Анжеліка Кикоть. Після декількох присідань у бронежилеті та касці ділиться враженнями.
Ну, присідати легко, а вставати важко. І насправді мені реально цікаво. Тобто мені ніколи не доводилось бути на таких заходах.
Не випускає з рук гранатомет Всеволод Філатов. Попри те, що військовим ставати не планує, каже, зброєю цікавився й раніше.
Дальность стрельбы четыреста метров самое лучшее. двести це, ну, саме нормальне двісті, чотириста це максимальне.
Слухають уважніше і запам'ятовують краще діти, аніж дорослі, говорить військовий з позивним КЕП. Інструктор навчає тактичній підготовці бійців, яких часто доводиться перенавчати. Каже, усю зброю перевіряють перед виїздом на безпечність.
Боєприпаси ми з собою не беремо. Тобто це все, ну, можна клацати, зводити затвор, можна підняти пусті магазини. Це все можна робити, займатися самою зброєю. Так само, як ми займалися з хлопцями на полігонах, так само діти тут це все роблять.
Поліцейським планує стати Данило Ківа. Каже, тримати в руках справжній автомат доводиться вперше, адже уроки захисту вітчизни не схожі на цей інструктаж.
Ну там автомати, по-перше, не такі, ну там просто макет. Ну, немає цього всієї броні, шоломів.
Поруч зі зброєю розкладено найпоширеніші вибухові пристрої. Тут інструктор пояснює правила поводження з ними.
Якщо ви побачите, що їде машина, наприклад, людей, які там гриби хочуть збирати, да, ви її зупиняєте і кажете, не їдьте туди, там міна.
Воно все в реальності, ти все бачиш, як воно все відбувається, то воно і легше.
На наступній локації інструктор розповідає про надання медичної допомоги.
В бойових умовах виключно все зрізається дуже швидко, для того, щоб оголити поверхню чи кінцівку і знайти поранення конкретно і вже надати йому допомогу.
Базові знання з тактичної медицини Дмитро Павленко вже має. Каже, вивчав її у гуртку «Джура». Використати їх за потреби, говорить, завжди зможе.
Якщо людині потрібна допомога, ну, тим паче це стресова ситуація, то ну, головне це просто відпрацьовувати, і тоді воно буде на автоматі.
Спільно з департаментом освіти військові територіального центру комплектування проводитимуть такі інструктажі для всіх старшокласників обласного центру, розповідає начальник відділу призову Черкаського територіального центру комплектування Олег Стороженко.
Вони розуміють, що вони ще молоді, розуміють, що вони ще діти, але в більшості глаза горять, і вони розуміють, що треба державу не тільки захищати, а й розбудовувати.
Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Сім нових музикальних п'єс презентувала сьогодні композиторка Євгенія Марчук у дитячій музичній школі імені Лисенка. З її слів, усі вони для дітей та присвячені казковим персонажам. Твори об'єднані у збірку «Перевтілення» та покликані підтримувати у складний час, каже музикантка.
Перевтілення в інше відчуття, колективне музикування, колективне отримання спокою, радості, задоволення.
Твори пані Євгенії дуже різнопланові, різнобічні. Останній твір «Марш верблюдів». Це також така чисто жанрова дитяча п'єса для розвитку уявлення, мислення якогось такої якоїсь творчості. От, це справжній марш. І мені здається, це дуже оригінально взагалі назвати марш верблюдів.
На заході звучали і композиції переможців дитячого міжнародного конкурсу «Юніор Імпреза дві тисячі двадцять два». Це щорічний фестиваль академічної музики, мета якого – підтримувати обдаровану молодь, розповіла його співорганізаторка Олеся Рожкова.
Наша мета – популяризувати та залучати діток, створювати українську музику нашу, розвивати творчі здібності. Можливо, з цих конкурсантів або переможців будуть якісь великі композитори українські.
Сиділа я була якось сиділа і оце розумію, що хочеться щось таке написати, куди я вкладу всю свою душу і емоції. І пісеньки є багато різних частинок, і сумні, і веселі, і сонечко прям вийшло, і веселка появилася.
На цю мить у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Нехай все буде добре і дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.